Дивіться, по Самбірщині я висвітлив списки мажорів ухилянтів. Чому я далі по Яворову, Новояворівську, Жовкві, Городку не даю цих списків? Спринський цього не зробить. Спринський не врятує всю Львівщину. Вінгольц, Солярик, Мохнатий, Ослаба – це саме ті прізвища, котрі прислуговують Сахацькому, прислуговують. Прислуговує Сахацький ОК «Захід» і Павлюку. І ви думаєте, вони роблять все в інтересах українського народу і аби ефективні, здорові військові йшли у навчальні центри? Ні. Вони роблять в інтересах власної кишені. Коли ви хочете щось зробити, аби зупинити це, обдзвонювати всіх знайомих і сказати: слухайте, коли ми можемо припинити оце от внутрішнє шкідництво державі? Ну, зрозуміло, що правоохоронці нічого не роблять. Подивіться, по Самбірщині я висвітлив списки мажорів ухилянтів. Чому я далі по Яворову, Новояворівську, Жовкві, Городку не даю цих списків? А навіщо вони вам? Ви неспроможні. В Самборі щонеділі приходять всі в церкву, дивляться один одному в очі, розуміють, хто є ці обрані, отець править службу і нічого далі. І далі кріпаки йдуть у військо, а модні гуляють, сидять по кафе і, пф, і на хвилину мовчання стають і вишиванку в неділю вдягають. Це не сюр, поки не навчитеся самі відстоювати свою землю, ніхто замість вас, Спринський, цього не зробить. Спринський не врятує всю Львівщину, захід України, українську державу. Навіть якби таких, як я, клонували. Поки не навчитеся самі бути гідними і не станете з колін, ніхто замість вас цього робити не буде.